Ваше друге питання було стосувалося стосовно вже травмованих діток.
Вже травмованої.
Ось тут потрібно більше е, часу і витривалості батьків, тому що будь-яку травму е, складно вивести на більш такий лабільний рівень, де дитина буде відчувати себе захищеною. Тут потрібна величезна кількість розмов, також потрібна ось ця адаптація, але вже конкретно у того лікаря вона не як адаптація, а як знайомство з лікарем. Знайомство з лікарем, з його кабінетом, подивитися, що ок. Якщо дитина старшого віку, тут важливо навіть підключити науковий підхід і вивчити от, е, зуб, що якщо буде карієс, до чого ми можемо привести. Діти складно самі вловлюють причинно-наслідковий зв'язок. Ми, дорослі, можемо їм його дати. От коли ми повідомляємо дитині, що є ось так, а якщо ми цього не робитимемо, будемо ось так, ми, ну, якось підбурхуємо пізнавальну активність дитини.
Спонукає.
Так.
Угу.
І дуже важливо дбати про фізіологічний стан окей у дитини, тобто не приводити дитину після хвороби чи після якогось там поганого настрою. Вона має бути сита, вона має бути в позитивному піднесеному настрої. І іноді, навіть якщо дитина прям глибоко травмована стоматологом, іноді, коли це такий гострі прям відчуття, іноді навіть краще перенести візит до стоматолога. Ну і краще таким діткам ем, першу частину доби записуватися до лікаря для того, щоб у неї не було, от знаєте, цього накручування ситуації, вона могла відбути цей процес і розуміти, що все ок.
Угу.
І далі так само ось ці моменти комунікації між лікарем і дитиною, вони також безпосередньо важливі для того, щоб дитина змогла закрити ось той травмуючий досвід у неї, який був, і побачити, що не всі лікарі ось такі, що от може бути по-інакшому, що мені може бути не боляче. І тут е, також, е, ну це вже, мабуть, питання буде більш до лікарів, але, а не до дитини, але дуже важливий саме в процесі лікування зубчиків або там видалення, щоб це була правильна комунікація і лікаря з дитиною також.
Це, до речі, гарна така порада, бо є батьки, які приходять там вже в третє, четверте клініку, і лікар не може знайти і направляють на сон. Тобто є ще така послуга під сном, лікування під сном.
Угу.
І дуже багато батьків, вони бояться цього. Тобто вони не хочуть віддавати свою дитину під типу загальний наркоз, але це трошки інше.
Угу.
Але це не, не загальний наркоз, це сон.
Ось, і вони бояться цього, і тому приходять і кажуть, ну зробіть хоч щось. Тому оце, от, я так розумію, що якщо вже є травма, то просто пояснити батькам, що ми можемо почати процес підготовки до а, візитів до стоматолога, але не ми зараз, ну тобто не зараз ми зробимо вам, а ви походите до нас там два-три візити, ми познайомимось, покажемо, що ми нічого там поганого не робимо, і вже там на четвертий, п'ятий візит вже почати щось там робити.
Угу. Угу. Так, так. Угу. Угу.
Тобто, ем, тому що процес і послуга лікування під сном, вона не дешева. І, але ж, ну, батькам ціна, стоматологія, ціна, і от, а, ви там пропонуєте ходити до нас, там, до вас, да, ходити там три візити, і ми ще маємо за це платити гроші. Але ж якщо ви порівняєте, то, то що вам важливіше, полікувати зуб чи е, зробити дитину, не зробити, а вилікувати, да, психологічно дитину перед походом до стоматолога, щоб в майбутньому в неї не було страху і вона спокійно йшла.
Угу. Угу.
Дуже гарна порада, і я думаю, що батькам треба взяти це на озброєння і не боятися <laughs> ходити до стоматолога, водити до, до стоматолога дитину декілька разів до того, як їй почнуть там щось робити.
Угу.
Дуже вам дякуємо за цю пораду. Ян, давайте перейдемо до наступного питання. Дуже цікаве питання щодо дорослих. З дітьми ми зрозуміли, тепер дорослі. Всі дорослі бояться теж йти до стоматолога. Ну, має, мають цей рівень страху різний, але все ж таки він є. І незалежно від статі, да, хтось вважає, що чоловіки не бояться.
Угу.
Мабуть, якщо підняти статистику, то чоловіки бояться більше, ніж <laughs> дівчата. Ось. Але якщо я, да, дорослий, і я м, боюся йти до стоматолога, є якісь методики, якісь там швидкі там, не знаю, практики, як себе налаштувати на, до, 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 до візиту до, на візит до стоматолога?
Угу. З дорослими, ну, момент дещо складніший, єдине в плані того, що нам самим з цим потрібно справлятися. Якщо ми говоримо про дітей, то ми надаємо підтримку дитині, а дорослий я це все маю зробити сам. Але так, є певні е, механізми впливу на свій психічний стан для того, щоб полегшити ось цю е, тривожність завищену, яка є е, в плані походу до стоматолога. Перший це, ну, в першу чергу, кожна людина має розуміти, знати сама себе. Для деяких людей краще, в яку частину доби вони відчувають от свій больовий поріг.
Він теж має відповідно до доби, там люди, сови, вони краще в другу половину дня функціонують, і тоді запис до стоматолога краще от реалізувати в тій другій половині доби. Якщо говорити про людей там жайворонків, у них там активність навпаки зранку, і там краще ранковий час підбирати до візитів для, ну, до стоматологів. Це от такий чисто фізіологічний момент для того, щоб тілесно людина була до цього готова, її тіло було готове до цього. Також дуже важливо в цьому плані дисциплінарний момент. Момент дисципліни не віднімав ніхто, і коли ми маємо певні межі, нам складніше з них виходити. Тому я завжди раджу дорослим мати певні механізми впливу на свої дисциплінарні штуки. Тобто я конкретно раз в півроку хожу до стоматолога. Подобається мені там це чи не подобається, але я прям собі вписую його десь в свій планер, і я ходжу до стоматолога регулярно для того, щоб я потім не мав більших проблем в майбутньому. Тому що, на жаль, коли торкається там видалення чи складної якоїсь гігієни, там страх обростає ще більше. Ще один дуже важливий момент – підібрати свого лікаря. Є частою практикою, що ми, коли нам страшно, і коли вже от прям припекло, ми йдемо куди попало, аби нам типу допомогли. Так от, коли ми маємо свого лікаря, у нас є певний рівень довіри до цього лікаря і, відповідно, комфортніше взаємодіяти і не такий страх уже походу до людини, яку ти прекрасно знаєш, яка, ну, знає, що тобі робить. Великій кількості людей допомагає те, що я знаю, що мені будуть робити. От я знаю, що в мене... І коли дуже круто, коли лікар проговорює цей момент. От зараз ми там умовно будемо знеболювати. І ось це усвідомлення, що я знаю, що зі мною будуть робити, бо в багатьох ця травма йде обманом, дитину вели до стоматолога, коли людина була, ну, в дитячому віці. І ось тут ось ця чесність лікаря із людиною, вона може грати в, ну, свою роль в позитивному ключі. Якщо уже, ну, от прям цей момент настав і потрібно вже вмикатися і заходити до кабінету, дуже важливо взяти для себе якийсь тайм-аут і подихати. Я знаю, що велика кількість нівелюють ось цей функціонал дихати, але чисто в психічному форматі, коли ми практикуємо глибоке дихання, ми вмикаємо величезну кількість нервових закінчень, які допомагають нашій свідомості тверезіше мислити. І ми таким чином проганяємо певні страхи, певні тривожності. Тому от дати собі навіть буквально дві хвилинки перед входом до кабінету, коли вам уже сказали «заходьте», от дати собі продихати, щоб ви вільно могли пройти до кабінету лікаря і зайняти своє місце.
Якщо ось цей страх уже застав прямо в кріслі людину, тут потрібно також сигналізувати з лікарем і попросити невеличкий тайм-аут для свого роду заспокоєння, передихнути, перевести подих. Знаю, що ну, велика кількість клінік зараз там телевізори ставлять для того, щоб людина могла споглядати. Теж дуже крута історія, тому що воно мене нібито трошечки відволікає від болючої реальності, якщо це дійсно боляче. Е, і
Тобто попросити е, включити якусь там фільм, можливо, там, чи музику якусь заспоко...
Так, так. Е, музику можна навіть собі умовно в навушничок взяти, заходячи до лікаря, тобто от одразу подбати про те, що мені ок, тому що ж не факт, що лікар включить ту музику, яка мене заспокоює.
заспокійливу. Угу. Угу.
Когось класика дратує, і для людини це буде, ну, не дуже комфортно. А от якась така розслабляюча картинка, там море, гори, ось те, на що я можу споглядати, абсолютно е, легко може відволікати від цього механізму. Е, я раджу також дорослим після походу до стоматолога закривати свій такий дитячий гештальт і себе чимось нагородити після кожного походу, для того, щоб це було якась така, знаєте, закрита історія, типу я молодець, я зміг, мені було складно, але я з цим справився. Тому ось, ну, ця історія теж певним чином допомагає підтримати себе у складний період часу. Але
Тобто такі подарунки працюють не тільки з дітьми, а в принципі з дорослими так само.
так, ну насправді ми ж всі дорослі діти, і в кожного із нас є свої певні такі дитячі моменти, де нам важливо дорослому відчувати себе дитиною також. Тому воно працює і з дорослими в тому числі. І, ну, в будь-якому випадку це завжди про довіру із лікарем. Завжди е, варто подбати про те, що ви будете довіряти ось цьому лікарю, і ви впевнені в його професійності і турботі про вас. Що він знає правила надання першої домедичної допомоги і медичної, і зможе вас е, підтримати, допомогти, пояснити і так далі, для того, щоб цей страх з кожним візитом до лікаря він розсіювався все більше. Але не варто очікувати, що як тільки я знайшов свого лікаря, в перший же ж там процедуру лікування мій страх піде. На жаль, ні. Можливо, буде таке, що він буде завжди із вами все життя, і вам просто потрібно буде навчитися ходити з ним за ручку без якогось травматичного досвіду надалі.
Ну, тобто рівень страху, він не, зниз... не буде нульовим, а він може тільки знизити.
Він буде знизувати, знижуватись, так.
Він завжди буде присутнім, але його рівень можна зменшити.
Так, важливо, ми навіть говоримо в, там в роботі не лише зі стоматологічними страхами, важливо ставити акцент не повністю на його подолання, тому що це вже наш досвід, і він завжди буде з нами, а навчитися з ним жити із цим страхом. І ось це якраз таки дуже реально і можливо в будь-якому віці і в будь-яких умовах.
І останнє питання. Як лікарям Зробити так, щоб, ну, якщо лікар побачив, що пацієнт вже знервований, там, вже там, зжав кулачки, там, або там, ну, так, нервує, там, глаз <laughs> сіпається, там, ще щось. Що лікарю можна зробити для того, щоб полегшити цей візит і зробити всі процедури, щоб пацієнт не втратив свідомість?
Угу. Тут, в моменті, коли вже от ви, лікар побачив свого клієнта і помітив момент, що тут є ця тривожність, не така вже прям панічна, якщо ми говоримо про панічну, ми беремо паузу і даємо людині попрацювати з собою, але якщо це, ну, така звичайне хвилювання і тривожність невеличка, тут важливо лікарю перейняти ініціативу, там, задавати якісь питання, запропонувати там бахілки, водички, ну, тобто от якось ініціювати спілкування для того, щоб від, відвести типу від е, того болючого досвіду, на який людина з трепетом і з болем в душі очікує. Е, дуже класний завжди, е, це не лайфхак, а це навіть, мабуть, стиль е, життя і професійний стиль, е, почуття гумору. Гумор, він завжди розряджає обстановку, він завжди знімає якусь напругу і, ну, коли лікар вмикає ось ці моменти гумору відповідно до клієнта, вони лягають легше. Але тут важливо, знаєте, не переборщити, тому що коли людина, ну, типу, її ступорить, що зараз зі мною щось будуть робити, а тут зі мною жартують прям, ну, от, увівсю, вона не буде відчувати належної підтримки. Дуже круто, коли перед е, там, сеансом або перед, ну, тим, як людина вже сяде безпосередньо у крісло стоматологічне, е, лікар домовиться із пацієнтом про якийсь стоп-сигнал, там, умовно. Ну, тому що ж дитин, людина говорити там може тільки У, А і все, її звуки обмежені. А якщо це там, наприклад, буде там, підняти руку або ще щось, це буде сигнал для лікаря про те, щоб я зупинився, дав якийсь час. Відповідно, це зближує взаємодію лікаря і пацієнта, і більший ступінь довіри виникає. Те, про що говорилось перед цим, це створити атмосферу, в якій можна буде певним чином розслабитись. Я завжди <laughs> жартувала зі своїм стоматологом, було б круто, якби у вас там якийсь океан плавав на стелі, ну, тому що ти лежиш постійно так, і ось ця річ, яка тебе відволікає. От тут знову ж таки щось візуал якийсь, ну, прикольний, який може бути. І е, аудіозвучання, можливо, навіть, ну, не знаю, пропонувати навушники для того, щоб людина могла е, ввімкнутися в якось в цю атмосферу. Е, якщо е, Взагалі, найбільший лайфхак, який буде працювати завжди, це злагоджене спілкування клієнта і е, лікаря. Коли у них буде налагоджена історія, тут, ну, складно говорити про адаптацію в поході до лікаря, тому що, ну, це вже доросла людина, але коли це от на, скріплюється на довірі і впевненості в тому, що тут тобі нададуть якісну послугу і ти вийдеш звідси задоволений, з оновленою усмішкою, ще й, ну, без якихось болісних моментів, це буде найважливішим і найякіснішим лайфхаком, який тільки міг лікар би використати у своїй практиці. Е, Можна юзати музику в, ну, в просторі, вмикати для того, щоб вона фоновою історією була. В процесі, щоб клієнт не входив в процесі, коли він сидить на кріслі стоматологічному, можна задавати йому коротенькі питання. Там, ви ок? Ну, от якісь такі, щоб клієнт відчував, що тут про мене турбуються, і, ну, мені, типу, немає сенсу щось втрачати, якусь там чи свідомість, чи, чи, чи зуб, чи ще щось. І знову ж таки, те, про що я говорила раніше, це про якісь такі коротенькі паузи, які можуть бути, і пояснення, що я буду зараз робити. Але тут, знаєте, можливо, навіть і запитувати іноді, чи вам в деяких людей, чи вас запитувати, ну, там, типу, пояснювати, що я роблю, бо є люди, які да, бажають не знати, що ви мені там робите, не показувати мені розмір голки, яку ви мені там будете зараз в ясна запихати.
Дратують.
Тому тут важливо, ну, також із клієнтом от погодити ці моменти. Коли лікар проявляє ось таку е, чуйність до того, що буде відчувати клієнт, це завжди спрацьовує е, на ура. І е, ну, от, привітна атмосфера, вона завжди спрацює е, на поле підтримки дорослої людини. Тому що, ну, на, направду важливо, тут, тут не лікарю навіть більше потрібно працювати, тут потрібно працювати адміністратору і самій людині.
Адміністратор. <laughs>
Е, тому що е, ну, це таке певним чином багатогранне питання, але справитися із цим страхом має в першу чергу людина за підтримки лікаря, а не лікар справитися із проблемою людини.
Тут має бути комплексний підхід.
Так, тут абсолютно з різних граней важливо підходити до цього моменту.
Супер. Дуже вам дякую, Маяна. Я сподіваюся, що нашим пацієнтам і підписникам це було корисно і цікаво. Дякую вам, що завітали до нас, що поділилися такою цікавою інформацією.
А, Лайкайте, підписуйтесь, поширюйте, тому що питання дуже важливе. Ми проговорили тут з Яною. Я думаю, що це буде корисно, тому не забувайте про своїх близьких, доводьте їм цю інформацію і посміхайтеся з нами.